Всіх вітаю! У нас пішов сніг трішки, йде така крупа. І сьогодні вже будемо робити розпаковку насіння з Інтерфлори. Так, тепер відкриваємо. Зараз ми вам покажемо ось така упаковка. Ми завжди заказуємо Інтерфлорі вже багато років. Нам присилають те, що ми заказали. Ось, і далі усі насіння. Я не знаю, чи буде з картинками. Треба буде, напевно, читати, що до чого. Ми так зараз поперебираємо те, що нам вже там то буряк, то де морковка, і тоді вже покажемо, що. Так, ми ось це розложили. Почнемо з дині. Ну, ми заказали різні сорти, кавун огоньок. Тут немає цих картинок. Ось ефіопка, там колгоспниця. Тут ось ми що взяли з новинки, це отакий кавун. Не знаємо, чи воно буде, така диня. Потім помідори ми ранньостиглі брали. Тут різні сорти, дуже різні. Коли ми вже будемо садити на розсаду, тоді ми будемо казати сорти, бо дуже багато. Кукуруза теж. І з того, що новеньке, що я хотіла показати вам. О, то розочка встала тільки що. Так, ну це не то. Я хотіла показати, що я взяла, ну, попкорн, тільки десь щось я його не бачу. А може оце він? Попкорн. О, точно, кукурудза попкорн. Оце будемо у цьому році садити новинки. Так, буряки та моркву ми брали пізньостиглі, щоб трішки довше зберігалися. Взяли отакий перець солодкий. Я знаю, що ми його брали один, бо він фіолетовий. Оце повинен бути фіолетовий перець. Теж взяли просто, як подарунок нам дали. Написано подарунок. Ой, нам ще подарунок редиску дали. Капусту взяли. Так, тут кабачки трошки. Я знаю, що зелений і білий ми брали. Гарбуз, бо тільки такі смачні. Вони маленькі і нормально зварюються. Так, огірок ми брали теж три різних сорти. Подивимося, що буде.
А це ми брали квіти, айстра різні, жоржина, кобея. Ми хочемо посадити, щоб вона оце ж якось завівалась на паркан. Так, ж майорці, це лозія, це маленькі квіточки я собі брала. Чорнобривці, це чорнобривці не помаранчеві, а саме такі білі, можна так сказати, молочного кольору, це дуже гарні. Петунія, мальва. Мальва це я брала собі. Тут ще одна мальва ось є. І соняшник декоративний. Оце ми такі трішки новинок взяли. Ось так. Як думається, що і небагато, але дорого. Подивимося, я сподіваюся, я особливо хочу оцей кавун і кукурудзу попкорн. Ось так у нас на сьогодні розпаковка. Далі ми будемо знімати, вже деякі насінини треба буде на розсаду сіяти, то тоді ми вже покажемо, що і як. Всім гарного дня!